Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ви ж знаєте, хто у нас є найкращими друзями диванів? Так, це от такі малюки. Їх за наукою називають пумками, пума. Проте це наші домашні улюбленці, які дуже полюбляють занурюватись в сон. І окрім того, що вони е, простором для свого перебування обирають дивани, крісла, ліжка, м'які меблі, вони ще не посидючі, от як у мене молодий, ще досі невихований хлопчик, але він намагається, бачите, він привчається вже до спокою. І чому сьогодні він потрапив до нашого кадру з вами? Справа в тім, що в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, компанія Pantone обрала персиковий колір, саме такого кольору наш улюбленець сьогоднішній. Він навіть починає від биття мого серця вже муркотіти. Тож він, як ви бачите, таких, такої статі видатної і має колір персидського котика, такий персиковий. Цей колір зазначено Пантоном в цьому році як такий, який буде в наступному році в трендах. І а, у нас вічний тренд – це наші друзі. У мене тут є ще один. Вони дружать між собою, бачите? Це його улюбленець, це його друг, а це наш друг спільний. Тож, ми, як ви розумієте, в цьому році будемо в інтер'єрах бачати те, що я дуже полюбляю. Такі кольори, які теплі і природні. Тобто колір дерева, деревини, такі, бачите, у мене тут відбиток ніби такого пустелі такої, так? Тобто це кольори, це кольори, які притаманні природі і для нас створюють особливу атмосферу теплоти, затишку, комфорту тощо. Все те, що котики полюбляють, і наші друзі, наші менші.
Сірий колір, бачите, у нас розумний вибір нашого комбінованого рішення для роботи відпочинку і розваг, який складається з першої та другої моделей, з трьох модулів, він обрано сірий. Сірий колір – це вічний тренд, його більше як п'ятдесят відтінків. І в цьому році ми зазначили як атмосфера, атмосферний, тобто такий більш темний, темно-сірий. І е, першу модель, яку ми е, виконали в е, тканині Оксфорд, е, такої ніби плащовки, вона також темно-сірого кольору, атмосферного, який е, готовий до відправки в будь-який момент часу. Коли ми оголосимо старт продажів, то з того моменту вже можна буде придбати навіть онлайн. Тобто ви замовляєте, комфортна доставка поштою до будь-якого місця, місця спочатку в Україні, а потім і всюди в світі. Дякую вам за увагу, бо мій друг вже почуває себе неспокійно, починає мурзатись тут, щось йому ніби і подобається, ніби і не подобається. Ну, а про зворотній бік такої дружби між котиками та диванами я вам вже доповідав. Тобто будьте обережні, це ще й найкраще, найкраще в світі мисливці, в них, в них є когіточки, з якими вони дуже активно стимулюють своїх господарів, аби вони пильнували меблі м'які. Дякую вам за увагу. На все добре.